Нагадує кое-що. Сковорідку треба берегти. І наш кишечник виробляє дуже багато цінних речовин. Якщо вона чорна, то вона ще джерело поліфенолів. Захищає наш мозок від старіння, захищає організм від запалення. То я одна насолоджуюсь цим, ось цим таким чудовим бутербродом. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Оксана Скиталінська, я лікар-дієтолог. Сьогодні у нас на черзі супер-супер рецепт смачної і неймовірно корисної страви. Вона багата білком, вона багата біологічно активними сполуками, вона невисокої калорійності і вона дуже сильно сприяє нашому довголіттю. Отже, що ми сьогодні готуємо? Сьогодні ми готуємо паштет із чорної квасолі, чорної, чорної квасолі. За хвильку ви продовжите готувати, а поки що нагадую вам, дорогі друзі, що продовжується запис на мій курс «Персоналізований план здорового схуднення», де основний фокус уваги буде саме на персоналізованому підході до харчування і до фізичної активності при різних станах, при здоров'ї і при різних захворюваннях. А також ми будемо розбирати найсучасніші медикаментозні методи схуднення, які існують в світі. Всі подробиці і запис на цей курс під цим відео. А зараз продовжуємо готувати. Отже, дивіться, у мене я взяла квасолю, але ви насправді я взяла квасолю чорну, але насправді ви можете взяти, яка вам подобається. У мене така справжня, суха, от цю квасолю мені подарувала моя сестра. Ось так от, чорна така квасолька. Я взяла цю квасолю, добре намочила, мочила її цілу ніч. Обов'язково треба вимочити, тому що в квасолі є такі речовини, які, якщо ви її не домочите, не доварите, вони погано впливають на наш кишечник. У вас буде дуже сильне вздуття, взагалі буде дуже погано. Тому квасолю важливо добре замочити і добре проварити. Що я і зробила. Ось так. Тут у мене проварена ця квасолька, ось так вона виглядає. Подивіться, яка вона красива. Ось так, подивіться, яка вона чудова. І варити квасолю обов'язково потрібно до максимальної м'якості, до такої м'якості, що вона практично була розварена. Чому це так потрібно і чому це так важливо? Тому що, по-перше, в квасолі е, є дуже багато рослинних білків. Але ці білки так просто не можуть потрапити в наш організм, а потраплять лише тоді і принесуть максимальну користь, якщо ці білки, якщо ці амінокислоти звільняться з клітин. А для цього треба квасольку добре проварити, а потім ще бажано зробити із неї пюре. Ось коли ми зробимо пюре, тоді оболонки клітин вони руйнуються і білки виходять назовні і легко засвоюються. Ось так от. Тут уже я собі все приготувала. Бачите, тут такий перч-, пе-, печений перчик, ось такий м'ягенький, зараз будемо з нього знімати шкірку. Е, чесничок.
Два-три зубці часника, ну, як ви любите насправді. І цибулька. Одна, одна цибулинка, цього буде достатньо. І ми взяли ще хлібці, тому що паштет без хлібців, ну що це за, за паштет? І оливкова олія. Отже, давайте починаємо, будемо робити. Що нам для цього потрібно? Е, щоб приготувати дуже смачний паштет, нам потрібно наступні речі. Нам потрібно з, з цибульки зняти шкірку. Так, тепер цю цибулинку ми ріжемо. Ну, як собі хочете, так, так і ріжте. Насправді немає значення. Більш крупніше чи більш дрібніше, це все одно буде паштет. Порізали ми цибульку, наливаємо олію. У мене, бачите, хороша олі-, оливкова олія, правда, написано так олія. Ось так. Хороша сицилійська, італійська олія. Наливаємо, наливаємо, наливаємо олію. Ми пам'ятаємо, що олія оливкова – це практично єдина олія, яка зберігає всі свої цінні властивості навіть при нагріванні. Що не скажеш, на жаль, про соняшникову чи, наприклад, кукурудзяну олію. А чому? А все тому, що в оливковій олії багато мононенасичених жирних кислот, які не окислюються. А от в, в соняшниковій олії і в олії, ем, якій там я вже говорила, кукурудзяній, дуже багато е, ненасичених жирних кислот, вони окислюються під дією високої температури. Отже, ми зараз беремо ось цю всю, всю ось цю нашу зборну солянку. Так, ми беремо цибульку. Так. Ще, до речі, чесничок додаємо. Також ріжемо. А тепер несемо це все куди? Несемо його трошечки підігріти. Ось сюди. Можна поставити на максимум. Ми не смажимо, а ми ледь-ледь пасируємо, так, щоб цибулька стала прозорою, а чесничок став таким теж ледь прозорим. Можна навіть кришечкою накрити для того, щоб воно краще все готувалося. Отже, у нас вже спасирувалися наші чудові цибулька і чесничок. Ось тут вони у нас. Подивіться, яка краса. Бачите, ні в якому разі не коричневе, ні, ні. Ми нічого не смажимо, лише пасируємо. Так, покладемо сюди. А тим часом ми будемо готувати, будемо готувати цей паштетик. Як ми робимо? Ось, ми беремо цю квасольку і ми починаємо цю квасольку класти в блендер. Так, кладемо квасольку. Так, а тим часом я знімаю шкірку з перця. О, тут у нас перчик, він такий м'ягесенький, бачите, надрізали і легко знімаємо шкірку. Потім ускорте, пожалуйста, бо це як я буду бабритися з півгодини з тою шкіркою.
І беремо цей перчик, кладемо в блендер, так само, як і квасольку. Ось кладемо в блендер. І в блендер кладемо все. Особливо кладемо нашу цибульку і обережно по сковорідці. Сковорідку треба берегти, щоб з неї нічого не здиралося. Додаємо трошечки перцю. А, давайте кидайте. Да, да, да. <laughs> Нам треба посолити це, тільки головне не пересолити. Зараз будемо пробувати. Ось, тому що квасолька, вона була трошки підсолена, але не сильно. І давайте це все ще, ще квасолечки додамо, нам не шкода. Ви собі можете відварити стільки квасольки, скільки вам хочеться. Я вам показую головне принцип. Ви відварите чорну квасолю, вона оптимальна. Е, може бути склянка квасолі, два зубчики часнику, е, один перчик і одна цибулинка. Все. І будемо зараз робити з нього паштет. Чекайте, я його зараз отак зроблю, щоб все рівномірно перемішалося. Отже, дорогі друзі, у нас вийшов ось такий неймовірно, справді суперкорисний і суперсмачний, суперсмачний паштет. Куди його можна взагалі перекласти? Боже, куди цей паштет можна перекласти? Куди? Отже, дорогі друзі, подивіться, у нас вийшов дуже корисний паштет. Він реально дуже корисний. Давайте швиденько поясню, в чому його користь. Чорна квасоля – це джерело білку. Але чому, якщо вона чорна, то вона ще джерело поліфенолів. Поліфеноли – це ті речовини біологічно активні, які захищають наш мозок від старіння, від деменції, від хвороби Альцгеймера. Поліфеноли – це ті речовини, які захищають наш весь організм від запалення і дуже добре впливають на наш кишечник. Вони живлять суперкорисну мікрофлору, і наш кишечник виробляє дуже багато цінних речовин. І ми таким чином стаємо здоровіші, тому що стає здоровішим наша імунна система, наш мозок і всі наші органи. Взагалі квасоля – це є прекрасний замінник м'яса. І взагалі рекомендується їсти квасолю, страви з бобових як мінімум два рази в тиждень. Якщо у вас здувається живіт, коли ви їсте бобові, ви, по-перше, починаєте з чайної ложечки. По-друге, не їсте квасолю цілою, а їсте тільки перемеленою у вигляді паштету. По-третє, додавайте до квасолі якийсь, наприклад, там орегано, чи м'яту, чи тім'ян, що-небудь із трав, які мають легкі вітрогонні такі ефекти. Це попробуй ще виколупай. Що я хочу сказати, дуже важливо, щоб цей паштет був смачним, ви, коли ви його приготуєте, покладіть його хоча б на двадцять хвилин у холодильник. І коли він стане більш густішим, ось тоді ви його намазуйте на ваші хлібчики, бутербродики і смакуйте.
Отже, дивіться, ми беремо хлібці і на ці хлібці, цільнозернові або якісь інші, намазуємо цей паштет. Нагадую, що паштет багатий білком, легко засвоюваним рослинним білком, в якому є всі амінокислоти. Він багатий різними видами клітковини, особливо е, розчинної клітковини. Знижує поганий рівень холестерину, нормалізує рівень цукру в крові, захищає наш мозок від старіння, захищає організм від запалення. Ситна і дуже корисна страва. Тому, друзі, готуйте смачно, готуйте правильно. З вами була Оксана Скиталінська. Подивіться, яка краса. Зараз, коли, коли закінчиться цей ефір, коли закінчиться ця зйомка, вся наша знімальна група страшенно-страшенно голодна, підбіжить і змете це все за одну секунду. Але поки що цього не сталося, то я одна насолоджуюсь цим, ось цим таким чудовим бутербродом. Отже, дорогі друзі, коментуйте, коментуйте мої відео, ставте свої вподобайки, свої сердечка, обов'язково діліться своїми рецептами, підписуйтесь на мене, поширюйте цей україномовний контент, підтримуйте мене. З вами була лікар-дієтолог Оксана Скиталінська і до зустрічі! Ммм, як смачно! Що це впало? Нагадує кое-що. Але це неправда. Боже, смачно, слухайте.